Уродженець Азії, холліхоки відомі як класична рослина для сільського саду. Драматичні висоти від 3 до 8 футів та кольори веселки квітів холліхока додають приголомшливому виміру будь-якому пейзажу. У них є велике квітуче вікно, яке триває від середини літа до першого морозу, і деякі сорти цвітуть у перший рік. З нескінченними варіантами на вибір, може бути важко вибрати правильний колір та розмір халихак для вашого простору. При виборі різноманітності слід врахувати кілька речей. Якої висоти ви віддаєте перевагу? Ви хочете одинокий або подвійний цвіт? І найскладніший вибір, який колір квітів ви хотіли б бачити. Тут ми обговоримо різні кольори халихак, щоб допомогти звузити ваш пошук. Коротка відповідь. Маллоу поставляється в різних кольорах: білі, червоні, рожеві, жовті та чорні. Так, я сказав чорний. Це рідкісний колір квітів, що робить його дуже популярним вибором. Єдиний колір, який ви не знайдете, це синій. Багато насіннєвих компаній продають мішки з змішаними сортами. Якщо ви не можете визначитися з одним кольором, змішані сорти насіння – чудовий варіант. Довга відповідь. У кожному кольорі веселки є десятки сортів мальви, крім синього. Ви можете помітити, як вони ростуть уздовж будівель, огорож, квіткових грядців та в контейнерах. Ці сліпучі квіти найкраще ростуть на повному сонці з добре дренованим ґрунтом. Однак вони дуже універсальні, а також можна вирощувати в частковому тіні. Рослини можуть бути коротшими в тінистих районах і виробляти менше квітів протягом усього сезону. Нижче ми обговоримо різні кольори мелоу та популярні сорти в цих кольорах. Більшість можна знайти у вашому місцевому садовому центрі або в інтернеті. Давайте глибше подивимось на найпопулярніші сорти за кольором. Червоні сорти. Для класичного червоного або бордового цвітіння ці сорти не розчарують. Чартери бордового. Цей темно-червонобурхливий сорт має прекрасне подвійне цвітіння, що нагадує цвітіння півонії чи гвоздики. Квітка може сягнути 6 дюймів у діаметрі. Це велика квітка для гольхока. Цей сорт буде чудово виглядати як фон для коротших вирощуваних квітів, які мають 5-7 футів у висоту. Mass Magic. Якщо ви шукаєте червону мальви, яка зацвітить у перший рік, не дивіться далі, ніж Mass Magic. Ця блискуча червона одна квітка росте високо над саду на стеблах, які дозрівають близько 5-6 футів. Чартери подвійний червоний.
Ця гігантська красуня ідеально підходить для кордону, що стоїть за меншими однорічниками або багаторічними рослинами. Повний подвійний цвіт у класичному червоному кольорі сидить на стеблах, які досягають 7 футів. Цей сорт непривабливий для оленів та кроликів. Жовті сорти. Жовті квіти мальви будуть радувати ваш сад від весни до осені. Російська жовта. Цей вид, Елсія ругоусе, трохи відрізняється від Елсія роузе. Цей вид походив з Росії та України. Яскраво жовті квіти цвітуть з травня по вересень, а стебла ростуть до 6-7 футів у висоту. Цей вид відомий своєю стійкістю до іржі. Чартери подвійний жовтий. Ще один прекрасний статут із чудовими подвійними цвітіннями. Блідо жовта квітка сидить на стеблах, які ростуть на висоту від 5-7 футів. Цей вид має листя, схожі на інжир, що робить його унікальним доповненням до квіткової русла. Цей прекрасний дворічний, природно, стійкий до джеглону, виробленого чорними волоськими деревами, і ви можете посадити їх пліч о пліч у своєму пейзажі. Сонячне світло. Чудовий вибір принести світло і тепло в будь-який простір. Цей мальви має яскраво жовті поодинокі квіти, які відпочивають на стеблах, які мають 5-6 футів у висоту. Це найкращий вибір у садах запилювачів, що приваблює колібрі, метеликів та бджіл. Білі сорти. Забезпечте приглушений відтінок до інших яскравих квітів з білими квітковими сортами. Поласта. Білий – це класичний і чистий колір, який можна додати до будь-якого квіткового ліжка або контейнера. Поласта саме такий. Цей мальви має білі поодинокі квіти з жовто-зеленими центрами. Досягнувши майже 6 футів у висоту, це робить чудове доповнення уздовж паркану, будівлі або кордону для квітів. Чартери Мурука. Хоча цей сорт має лід від своєї назви, він може протистояти літній спеці безвідмовно. Велика біла подвійна квітка, яка висота з раннього літа до пізньої осені. Цей сорт досягне висоти від 5-7 футів. Вони можуть рости набагато вище, якщо дають достатньо сонячного світла та води протягом усього сезону. Majorette Double White. Як і жовтий чартер, цей мальви має пухнасті подвійні цвітіння, але набагато коротші стебла. Він досягне максимум у висоту 3 фути. Відмінний вибір для чистого та охайного квіткового ліжка або контейнера.
Виріжте квіти, щоб зробити прекрасну квіткову композицію. Фіолетові сорти. Фіолетові квіти мальви варіюються від пастельної до лаванди до глибокого фіолетового. Крим де Кесес. Цей перший рік цвітіння створить одиночні, напівдубльні та подвійні квіти. Пелюстки унікальні і мають білі зовнішні краї та малинофіолетовий центр. Цей сорт – це чудовий вибір, якщо ви шукаєте унікального цвітіння. У 5-7 футів у висоту вони чудово виглядають за коротшими однорічниками або багаторічними рослинами. Куїни Перпл. Відзначений своїм коротким зростанням, Куїни Перпл має зрілу висоту від 2 до 3 футів. Квіти фіолетові з великими хвилястими пелюстками. Всесвітній переможець відбору 2004 року, ви не будете розчаровані цим сезоном блумер. Чартери подвійний фіолетовий. Ще один прекрасний сорт у сімействі чартерів, цей мальви має фіолетові квіти з креповою текстурою. Його висота від 4-7 футів робить його надзвичайно універсальним. Посадіть на повному сонці та добре дренованому ґрунті, щоб досягти висоти понад 7 футів. Посадіть в часткову тінь, щоб цей сорт був коротшим, але цвіте все літо. Рожеві сорти. Від блідо-рожевого до яскравої фуксії, рожеві голліхоки легко знайти. Генрі VIII рожевий. Одним з найпопулярніших рожевих сортів є Генріх VII рожевий. Цей сорт нагадує свого близького родича – гібіскусу. Прекрасні пелюстки згасають від темно-рожевого до легшого рожевого до зовнішніх країв. В середньому цей мальви досягне висоти 6-8 футів. При правильному поливі, сонячним світлом та поживними речовинами цей сорт може рости понад 10 футів у висоту. Феесте Тайм. Бризки рожевого кольору, пофарбовані на красиві хвилясті подвійні квіти, принесуть життя в будь-який простір. Це карликовий сорт, який росте лише до 3 футів. Це буде чудово виглядати в контейнері або низькому квітковому ліжку. Цей сорт швидко заповнить будь-який простір своїм приголомшливим цвітінням. Сяюча троянда. Якщо ви любите вигляд троянд, але намагаєтесь зберегти їх живими, Халихак Rose Rose – це чудовий вибір. Квіти нагадують дикі троянди і цвітуть рожевим. Цей мальви виросте набагато вище, ніж троянда, з зрілою висотою від 5-7 футів. Промениста троянда зацвіте перший рік, якщо посадити досить рано навесні. Чорні сорти. Пошук майже чорних квітів на будь-якій рослині рідкісне, але цей сорт реліквії не розчарує. Найкре. Цей сорт повинен згадуватися як справжня класична різноманітність реліквії. Він відомий своєю присутністю у знаменитих садах Монтічелло.
Хоча цей сорт може здатися чорним, це насправді дуже глибока шоколадна червона одна квітка. Відмінний вибір, якщо ви любите посадити історично відомі рослини. Остаточні думки. Завдяки широкому спектру кольорових варіантів, ви можете знайти ідеальний халихак для будь-якого простору. Ці квіти не розчарують своїми високими стеблами красиво розташованих квітів уздовж стебла. Вони приносять простий сільський шарм у будь-який контейнер, сад, огорожа або кордон будівлі.